Хід продажу на Розпакой ті Лосини Термософт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього за 399 гривень. Лосини термософт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісне еко-хутро чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод зовні, а бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини формують витончений силует. Завищена талія з ефектом утягування зменшить об'єми. Безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими. А завдяки неймовірній еластичності лосини термософт підійдуть на розмір до 64-го. Не обмежуйте себе в можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини термософт за спеціальною ціною усього 399 гривень. Але поспішайте! Розбирають швидко, телефонуйте.